Більше 6 тонн різних продуктів харчування, зокрема консерви, крупи, макарони та вже готові продуктові набори, доставили до Хмельницького в рамках волонтерської співпраці між Хмельницькою обласною радою та католицькою церквою.
Ця допомога нам надійшла від наших партнерів, з якими вже не раз співпрацювали. Це отець Тадеуш, католицька церква, місто Гайворон. Тут присутні вже сформовані набори для родин ВПО та продукти харчування, які ми можемо завести нашим військовим на передову.
Хмельниччина була, є і буде надійним тилом як для військових, так і цивільних осіб. За майже рік війни Хмельниччина транзитом прийняла сотні тисяч внутрішньо переміщених осіб. Кілька десятків тисяч залишилися тут. Саме цим людям буде направлена ця підтримка.
Це буде формування згідно потреб, тому що тільки офіційно майже 100 тисяч чоловік було переміщено в Хмельницьку область, і ми вже спільно з Хмельницькою обласною радою будемо здійснювати розвіз по родинам.
Наповнення складів Хмельницького гуманітарного штабу тривало і сьогодні. Кілька тонн продуктів добавила сюди одна із мереж супермаркетів України.
Ми сьогодні отримаємо вантаж від торгової мережі з продуктами харчування для того, щоб ми так само розподіляли для наших переселенців на Хмельниччині продукти харчування. Має бути 1500 наборів продуктових.
За словами голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, така співпраця буде продовжуватися і надалі. Вона буде тільки міцніти, адже люди, котрі втратили усе через війну, мають відчувати підтримку та увагу кожного українця.
Сьогодні отримали вже другу частину допомоги за підсумками підписаного меморандуму з однією з американських релігійних організацій, а саме по підтримці наданню необхідної допомоги для внутрішньо переміщених осіб для тилового регіону нашої Хмельниччини. Станом на сьогодні майже 91 тисяча переселенців отримали прихисток в нашій області в розрізі 60 територіальних громад. Першим етапом допомоги це було надання грошових сертифікатів в розмірі 500 гривень. Була можливість отоварювати ці сертифікати через одну з продуктових мереж магазинів. Другий етап безпосередньо це саме необхідний продуктовий набір для кожного переселенця. І ми вже отримали на склади при Хмельницькій обласній раді, на гуманітарні штаби. Оцей необхідний перелік продуктів, він буде фасуватися і буде розвозитися за зібраною інформацією від територіальних громад в підтримку для забезпечення переселенців, що проживають в нашому регіоні. Також на протязі декількох днів виконую цю важливу місію, спілкуюся з людьми, чуємо, звичайно, їхні потреби. Хочу принагідно подякувати і головам територіальних громад, які з перших днів повномасштабного вторгнення взяли на себе разом зі своїми колективами в розрізі усіх сфер, які представлені в громаді, виклики по забезпеченню усім необхідним наших переселенців. На даному етапі вони також проживають в громадах на забезпеченні в більшій частині фінансовим ресурсом територіальних громад. І наше сьогодні завдання, зокрема, Надаємо так само допомогу з перших днів повномасштабного вторгнення в розрізі всіх громад з театру Старицького. Фоє функціонує вже майже рік штаб по наданню необхідної допомоги в вигляді м'якого інвентарю, засобів особистої гігієни, дитячого харчування. Інший штаб, на який сьогодні от приймаємо необхідні продукти харчування, безпосередньо орієнтований на підтримку військових формувань, ну і у вигляді продуктів харчування, необхідного медикаментозного забезпечення наших переселенців. Тож другий етап по наданню необхідної допомоги розпочинаємо буквально днями у вигляді розвезення цих продуктових наборів для переселенців нашого регіону.
Також частину гуманітарного вантажу волонтери планують передати військовим і на звільнені території.